Привіт усім, хто на каналі Б Ф К Т Б. Студент Б Ф К Т Б продовжує свою роботу. Вести ефір жовтневого випуску хочу спробувати я, В'ячеслав Конончук. Народ каже, що жовтень – це місяць змін. Цілковито погоджуюся. Бачите, як природа змінює свій лук.
Take me home and give me wings to fly. We can be alone in the castle in the sky.
Ну і ми не пасемо задніх. Бачите, як коледж змінив своє вбрання.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Але це ще ж не все. Ходімо. Ходи. Хто пам'ятає, що на цій стіні було раніше, а тепер?
I can wait another minute. I can wait another second to be.
Погляньте, що малюнок виконаний спеціальними фасадними фарбами, які стійкі до погодних умов, що гарантує його довговічність. Автором цього шедевру є лучанин Андрій Присяжнюк, вуличний художник, який лишив свій підпис. Ми звернули увагу ще на одну локацію, яка потребує змін. Ходи! Це стоянка для роверів, але вона вже буде замала, тому що наші студенти приїжджають на мотоциклах, а це вже є проблема. Студрада!
А студрада думає.
вісімнадцятого жовтня Барський фаховий коледж транспорту та будівництва святкував своїх п'ятдесят п'ять. Понаїхало та прийшло багато гостей, наші студенти активно демонстрували практичні надбання, зокрема виставку технічної творчості. Правда, Назар лоханувся, радіомікрофони не працювали. Ех, такий контент запороли.
Якби не я, цього контенту і не було б.
Показуємо те, що маємо.
Максим, три Д М сто чотири, навчаюсь на третьому курсі.
Як розшифровується ваша спеціальність?
Галузеве машинобудування. В даному випадку ми презентуємо гідромашини, гідроприводи, їхнє застосування, їхню будову, їхню класифікація.
Якого саме? Подожди. А? Львова? Давай.
Доброго дня, можна зайняти, будь ласка, ваш декілька хвилин?
Давайте.
Е, можете, будь ласка, розказати враження від сьогоднішнього виступу, виставки і цього дня?
Мені, як випускнику цього закладу, мені дуже приємно, що він живе, що він розвивається, що тут є такі гарні викладацький склад, що тут є така матеріальна база для навчання. Тут навчити можна любого по бажанню, головне бажання вчитися.
Я Гоша Вадим Юрович.
Е, що ви вивчаєте на заняттях?
Ми вивчаємо будову автомобілів, розбираємо, які можуть бути поломки.
Давай.
Думаєш?
Давай.
Діти пішли теж в другу школу.
Доброго дня, можна у вас декілька хвилин зайняти?
Так, будь ласка, слухаю вас.
Можете розказати, будь ласка, враження про сьогоднішньому виступу, про виставці?
Чудова виставка. Взагалі я хочу відмітити те, що кожен раз, коли приїжджаю до вас, завжди дивуюся тому, скільки нового цікавого з'являється. Хочу привітати вас ще раз з ювілеєм, побажати всіх всіх гараздів, розвитку, процвітання.
Е, який ваш найулюбленіший предмет?
Та.
ТА. Е, що ви на ньому вивчаєте?
Технічна експлуатація автомобіля, все про автомобіль.
Доброго дня, можете, будь ласка, представитися? Не хочу. Е, будь ласка.
Підніміться.
Розкажіть, будь ласка, про свою, свою форму.
О, форма універсальна. Чесне слово. Дуже стильно.
Е, а Що у вас написано на штанах? Що у вас написано на, на штанах?
На штанах? А я не читав, я не знаю. Мені не видно. Розроблено для професіоналів.
Ви є Ви є професіоналами?
Для три А М сто п'ятнадцять. Звичайно.
Що ви вивчаєте на, на заняттях? Який у вас найулюбленіший предмет? Електрообладнання. Що ви можете розказати про електрообладнання автомобіля? Е, який ваш найулюбленіший предмет?
Автотроніка.
Автотроніка, то є автомобільна електроніка.
Да.
Правильно?
А що ви можете розказати по агрегатах, які є тут в розрізі?
Розкажіть, будь ласка.
Оце саме чіткий агрегат, його робив наш вчитель ТА Сурма Владислав Вікторович. Оце я знаю точно. Він мені показує.
Що ще можете?
Це мотор, ой, мотор кажу. Фара від Б М В.
Дружи...
Це правильно? Б М В.
Навіщо так далеко пхати? Поїдемо в Карпати. Соловей буде співати. Супер! Їдемо в Карпати! Для студентів ви.
Для четвертокурсників, зокрема автомеханіків, назрівають нелегкі випробування – Є Д К І. Назар, що це таке?
Єдиний державний кваліфікаційний іспит.
Вітаю вас на апробаційному єдиному державному кваліфікаційному іспиті зі спеціальності двісті сімдесят чотири автомобільний транспорт для здобувачів фахової передвищої освіти.
Для Є Д К І надається сто вісімдесят хвилин для відповіді на сто тестових запитань у форматі вибору однієї правильної відповіді із пропонованих чотирьох. Хто що б не робив у коледжі, але кожен студент, що проживає у гуртожитку, знає, що о восьмій годині
Wings to fly. We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
Ось такі новини жовтня. Підтримайте наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі у листопаді.
With you for an eternity, I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Чуєте, чуєте? Ви попали в кадр, і вони також.
We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.